Друзі, привіт! Хочу записати відеовідгук про роботу нашу з компанією Tasmano. Конкретно з паном Євгеном ми працюємо вже, мабуть, років п'ять. Нікого, окрім Євгена, в нас не було ніколи по контекстній рекламі. Ось, вони так класно відпрацьовують, що за п'ять років співпраці жодного разу в мене особисто не вимикало, не виникало жодних там моментів на рахунок зміни е, людей, які допомагають з рекламою. Я постійно раджу е, цих людей своїм друзям. Багато хто з ними працюють. Ми особисто займаємось е, консалтинговими послугами з відкриття кав'ярень під ключ. Цим ми займаємось вже близько шести років. Ось, і весь цей час е, друзі нам дуже класно допомагають. І результати такі, що я вже місяць намагаюсь записати це відео і постійно немає часу, постійно за кермом, постійно в справах. Тому якщо у вас є задача з просування вашого бізнесу в Гуглі, я сто відсотків можу радити цих людей. Ви сто відсотків отримуєте індивідуальний підхід, індивідуальні умови, найвищий, е, найвищий рівень сервісу, обслуговування і просування вашого бізнесу. Ось. Е, тому можу хіба що подякувати Євгену і компанії Tasmano за таку плідну і якісну співпрацю протягом багатьох років. Дякую, гарного вечора.